Це один з перших пунктів незламності, що розгорнули у Дніпрі одразу після масованих ракетних ударів по енергосистемі. Тут можна безкоштовно зігрітися, зарядити мобільні, скористатися холодильником, мікрохвильовкою та електрочайником. Для дітей облаштували зону з іграшками.
Прийшли сюди з сином. О, тобто добре, що тут таке от є місце. Ми поставили сюди павербанк на зарядку та чай підготували собі.
двісті таких пунктів незламності відкрили по всій області. Вони працюють у школах, садочках, центрах соціальної підтримки. Цей в одному зі спальних районів лівого берега працює ще від учора. Тут аптечка, запаси їжі та води. Та здебільшого люди приходять сюди підзарядитися.
Світло з'явилося і знову зникло. Тому зв'язку теж немає, але щоб зарядити телефон, ми прийшли. Сподіваюся, що ночувати тут не прийдеться.
Сьогодні у пункті незламності й Катерина взяла з собою найцінніше – чоловіка та кота. Вже добу, як вдома немає світла та води.
Ми прийшли сьогодні за електроенергією для того, щоб хоча б підзарядити телефон і могти подзвонити своїм близьким, хоча і зв'язок зараз дуже поганий. Попили чай, кави, там є на столі стоїть все необхідне для того, щоб зігрітися.
Одночасно тут може перебувати близько сотні людей, але розеток на всіх, звичайно, не вистачить. Тут є також укриття на випадок повітряної тривоги.
Якщо, не дай Боже, буде критична ситуація, то, відповідно, ця кількість може збільшуватися, але за рахунок того, що зменшиться комфорт.
Знайти адреси пунктів незламності можна на сайті. Рекомендуємо вже зараз переглянути їх на випадок аварійного відключення електроенергії. Поліна Поломарчук, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.